Великий переполох у Великому Березному. Просто під вікнами головної будівлі району запалало авто, всередині якого людина.
Поступив сигнал про дорожньо-транспортну пригоду. На місце аварії виїхали автомобіль А П П Д і А Ц сорок сто тридцять один. Вивільнили защемлені двері на автомобілі, зрізали кришу, щоб, для того, щоб можна було евакуювати потерпілого з автомобіля. В першу чергу рятування людей на першому місці, а потім все. Рятування майна і гасіння пожежі.
Гасіння пожежі тривало сім хвилин, а юрба довкола, що бойовик переглядала, захоплено та все ж передбачаючи геппі-енд.
Було так цікаво, в принципі, ну, щоб страшно не було, тому що знала, що це якби експеримент і е, що всі будуть дивитися, показувати нам, як це має бути насправді.
Насправді ж подібні ситуації часто призводять до непоправних наслідків. Вишкіл вишколом, та чи не головна мета цього унаочнення – закликати людей до обережності.
Ніхто від того не застрахований. Я думаю, що краще показувати, проводити такі навчання, значить, люди будуть більш обережні, будуть більш обережно поводитися як з огнем, то, що зараз при настанні весни у нас, на жаль, сухо, суху траву спалюють, значить, багато виникає пожеж, і, ну, коли вони це роблять, ніхто не думає про наслідки. Зато ми будемо і проводимо більш профілактичну роботу, щоб попередити ці е, ситуації.
На сьогодні в області за тисячу триста рятівників, із них сто сімдесят – жінки.
Вони виконують такі ті самі завдання, що й чоловіки. Тому що наша служба все ж таки це служба запобігти, врятувати і допомогти. І слабих жінок не буває в нашій службі. У нас завжди жінки мають бути готові до всіх тих негараздів. Звичайно, на нашу адресу вже з понеділка починаються вітання цілу неділю після восьмого березня, адже нас мало і нас мужчини оберігають.
Керівники служби привітали колег жінок із майбутнім святом, а весь колектив Березнянського підрозділу одержав у подарунок оновлене приміщення з покращеними умовами для надання якісної та своєчасної допомоги.